Всім привіт! Сьогодні буде обзор на будівельний фен фірми Forte, модель H D дві тисячі два. Купляв його через інтернет. На розетці недавно проводилась літня розпродажа. Була досить така непогана ціна, двісті п'ятдесят гривень. Тому вирішив придбати. Хоч мені і не дуже його на даний час потрібно, але думаю, в майбутньому стане в пригоді. Зараз подивимося, що входить в комплект. Ось сам фен. Такий масивний досить. Параметри його: дві тисячі ватт потужність, два режими температури. Ось кнопочка один і два. Так, перший режим на чотириста градусів, а другий на шістсот. Так, все як в самих простіших моделях. Основним мінусом є те, що в цих дешевих фенах немає третьої, такої, третього режиму холодного охолодження. Тому прийдеться п'ятнадцять хвилин не можна працювати, а п'ятнадцять хвилин треба чекати, поки він вистигне. Тому це є мінус. Ну, яка ціна <laughs> такої функції? У дорожчих фенах там за вісімсот гривень, тисячу, там вже є і електронний екран, там вже температура відображається на шкалі, і режими три. Так, кабель досить непоганий, такий товстий, напруга тут немаленька. Так що добре, що китайці хоч на цьому не зекономили. Кабеля десь так півтора метра, може і два, не міряв. Так, до нього ще тут ось такі насадки є.
Це, напевно, щоб фарбу знімати. Це така з меншим таким соплом. А оця я навіть не знаю для чого. Потім розберусь. Також тут є інструкція, як на українській мові. Нічого такого. Все як завжди. Сервісні центри навіть є в моєму місті. Також ось від розетки гарантійний талон. Є печатка на рік, на дванадцять місяців гарантія надається. Правда, щось вони тут забули дату продажу <laughs> підписати. Так само і підпису продавця немає. А, нічого дивного, все як в Україні положено. Так, аби продати. А далі собі най покупець сам розбирається з проблемами. Більше комплектацію нічого такого не входить. Ще <laughs> такий нюанс був. Прийшов я на пошту. Думаю, перевірю. Взяв, включив на пошті в розетку і при першому включенні <laughs> пішов звідси димок такий, досить немаленький. І думаю, що ж то робити? Чи брати, <laughs> чи відмовлятися від цього фена. Подзвонив до менеджера в розетку. Вони мене з'єднали з сервісним центром, об'яснив ситуацію, сказали, що якщо пішов дим, то краще їм повернути назад, і вони там потім повернуть інший. Але я думаю, нічого вони мені ліпшого не пришлють назад. Можуть цей самий же прислати, або такий самий же по якості. Коротше, ризикнув, взяв, підписав накладну, приніс додому, включив, так на хвилинки три. Ще димок чуть-чуть ішов, але потім вже перестав. Ну, в майбутньому побачу, скільки він у мене проживе.
Ну, в принципі, можна і включити, трошки потестувати. Є у мене ось така прищепка, яка поламалась. Я її щось тут клеєвим пістолетом клеїв, клеїв, але нічого з того не вийшло доброго. Не тримає під навантаженням. Зараз цю пластмаску трошки попробуємо розігріти. Спочатку на першій швидкості покажу як. Так. Це чотириста градусів. Тепер шістсот. Плавиться непогано. Так. Після роботи, щоб він вистив, ось так треба ставити у вертикальному положенні, щоб охолодження відбувалося скоріше.